Благодійний фонд «Милосердя» створив у нашому місті гуманітарні хаби, аби забезпечити людей необхідними речами. Кожного дня чимало людей приходить вибирати собі одяг та взуття. Всі речі в хорошому стані. Їх або передали з інших міст як гуманітарну допомогу, або принесли з дому небайдужі містяни.
І хочу також подякувати всім тим людям, які надають допомогу благодійному фонду «Милосердя». Частину допомоги ми привозимо з міста Києва, а частину допомоги одягу та взуття також приносять наші небайдужі громадяни міста Світловодська.
На жаль, чимало переселенців виїхали в тому, у чому були одягнені, взявши з собою тільки документи, тому зараз у багатьох виникає потреба саме в теплих речах і взутті.
Наближається зима людям, які приїхали з тих місць, де зараз знаходяться бойові дії, дуже холодно. Вони приїхали сюди, і для них буде це, і вони потребують одягу теплого, зимового вже, взуття зимового, вони потребують теплих ковдр.
Кожен, хто звертався за допомогою до благодійного фонду, вдячний за підтримку.
Дякуємо фонду «Милосердя» за надані послуги для переселенців, а особливо Наталі Бут, її директору, за те, що маємо можливість одягати не тільки себе, а й наших діточок.
Я Світлана з Херсону. Коли я узнала про цей фонд «Милосердя», я почала сюди заходити і дуже вдячна людям, які допомагають нам в таку скрутну ситуацію одягнутись, бо ми всі уїжджали, заскакували в машини, хто в чому був.
Якщо вам необхідні речі чи навпаки є ті, якими ви можете поділитися, приходьте до благодійного фонду «Милосердя».
Наша організація «Благодійний фонд» знаходиться за адресою е, місто Світловодське, вулиця Михайла Грушевського, три. І також тимчасово ми знаходимося за адресою місто Світловодськ, вулиця Михайла Грушевського, вісімнадцять. Працюємо кожного дня з дев'ятої до тринадцятої години, крім суботи та неділі. Я хотіла б дуже подякувати тим дівчатам-волонтерам, які в мене працюють в благодійному фонді безкоштовно і надають допомогу. Хочу подякувати нашій Світловодській міській раді за надане оце приміщення.